Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Хто між діточок маленьких тут уважний, розумненький, той помітив вже, напевне, що торбинка є у мене, а в торбинці тій, малятка, заховалася загадка. Малята, а чи любите ви розгадувати різні загадки? Так, я теж люблю. А ви вмієте їх відгадувати? Так, звісно, вмієте. Тоді слухайте уважно. Що лежить у мене в торбинці, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сіра хмарка в небі плаче, скільки в неї сліз, одначе. Що із хмароньки полоще, це рясний осінній. Так, молодці, дощик. Малята, що ви бачите на картинці? Так, дощик. Дітки. Що роблять дітки? Вони гуляють під дощиком. Дівчинка тримає парасольку, а хлопчик бігає за м'ячиком. Зараз у пору, коли осінь ось-ось попрощається з нами, дощова погода не рідкість, дощить майже щодня. Розкажіть, зараз часто йдуть дощі? Так, на жаль. Чи подобається вам гуляти під осіннім дощем? Ні, мені теж не подобається. Справді, осінній дощ не дуже приємне явище природи. Він холодний та нудний. Дощова погода наприкінці осені – це негода. У таку погоду не надто хочеться прогулятися. Краще гратися в теплій кімнаті або пити чай, загорнувшись у м'який плед. Водить осінь хороводи то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були.
Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. Малята, чи сподобався вам віршик? Так, мені теж сподобався. А скажіть, про яку погоду розповів нам віршик? Так, про осінню дощову. А скажіть, чому парасольки та плащі зраділи дощику? Так, тому що парасольки та плащі беруть тільки в дощову погоду. Вони втомилися лежати вдома. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!